Дивіться, який потужний снігопад накрив Львів. А заходимо з самого серця Львова, площа Ринок. О, ще один рожевенький трамвайчик. Такий популярний колір для трамваїв у Львові останнім часом. А, інсталяція до тижня скульптури, ми вам її раніше показували. А покажемо ще раз.
І білет. Там почекай,
Краса. А дивіться, скільки тут. Скільки снігу вже зібрали комунальники, прибираючи у місті. А ми йдемо далі, йдемо десь напрямку до Староєврейської, подивимось, що і як там. Це листопад. Це поки що листопад, це ще до зими далеко. Гарно виглядає Львів, засипаний снігом. Особливо, якщо ти знаєш, цей сніг скоро розтане. <laughs> І буде знов не слизько і не мокро. І ще ялиночка засипана снігом. Це ще ранок, магазини зачинені. Тому не думайте, що тут зачинено так все. Це так має бути. Потім пізніше все відкриється.
Ще багато хто гарбузи не встиг прибрати. <laughs> Тут вже снігу насипало. Добре, що я сандалі зимою вже взув. А є вулиця Старо, Єврейська. Теж засипана снігом. А що зупинить стоять, навіть видно, як він йде, падає, пролітає. Ну, хто як хоче, може казати, але сніжить. Теж з'являються фотозони. А такий чарівний ранковий Львів. Той день, коли випадає сніг. Чути, як хрипить під ногами легенький морозець, та я казав, -2. А як тут зайти зараз? <laughs> Може, так зробимо. Як дійти до парку на валах, там, звичайно, снігу буде більше. Він там не так швидко тане, як в центрі.
Ангел. Ай, мазох, мазоха теж засипало снігом. А ведмедик, ви знаєте, тут ведмедик сидить, то йому дали парасольку, щоб він не мок від снігу. Зараз ми вам покажемо. Сидить ведмедик на бамбетлі з парасолькою. Як на мене, дуже і дуже гарно придумали. А йдемо далі. Староєврейською, так як. Ну, то, що я вам казав, мазох, бачите, теж снігом засипаний. Йдемо далі староєврейською. Повернемо ліворуч. Так, як я вам обіцяв. А, це звідти ми прийшли. А, туди йдемо. Тут теж і дерева, і квіти присипало снігом. Ну, та як і всюди. Площа Коліївщини. А, тут сніг не почистили, тут так гарно по-зимовому. Купа, купа снігу у Львові.
Знову екзотичні дерева засипані снігом. Простір синагог. То дуже гарно. Випав сніжок, ще ніхто не отоптав. Така справжня зимова казка. А, з цього боку вийдемо, ще на той бік зайдемо, потім повернемось. А, біля арсеналу вже. З цього боку не менш гарно все виглядає, засніжено. Такі дивакуваті рослини, засипані снігом. Це Львів. Це наш улюблений Львів.
П'яна вишня ще не відкрилася. А підемо далі, туди в той бік. В напрямку до Підвальної, до Руської. Ну і тут далі, то що я вам казав, бачите, в парку на валах краще видно зиму. Відійти трошки від центру, від площі ринок. Як зима стає зимою. Так, перетинаємо Руську. Ліворуч на площу ринок, кому цікаво, можна вийти. Ну і там щойно було, а туди ліворуч десь на площу ринок. А це всі знають. Підемо зараз на той бік. Нарешті зелене світло. Можна йти. В той бік гарно видно все сніжно, але підемо в інший бік.
О, Господи, какой
Підемо туди.
Смотри, у него ушки.
То той самий Домініканський собор, що ми вам завжди показуємо, просто його видно з іншого боку. Ну і Успенська церква. А і зупинка маршруток трамваю. Зверніть увагу, скільки тут багато маршруток і трамваїв має свою зупинку. А вся інформація на табло. У нас, до речі, є поїздки на трамваях. Кому цікаво побачити Львів не тільки пішохідну екскурсію, у нас є автомобільні проїзди по Львову, ну але такі одні з найбільш романтичних, на мою думку, це все-таки проїзд Львовом на трамваї. Це так гарно. І знімаємо маршрути трамваїв. Теж можете переглядати ці відео. А подивіться, тут леви засипані снігом. Краса. Праворуч спортивний майданчик. Прямо меморіал Героїв Небесної Сотні. Часто показували відео з меморіалу, сьогодні не підемо, але теж переглядайте. А я хочу показати, бачите, тут. От ще листя на каштанах і навіть зелене. Як в тій відомій пісні «Білий сніг на зеленому листі». Йдемо далі. Ну, Академія друкарства. Трамвайчик. Покажемо вам, що такий трамвайчик. Давно не потрапляв нам в кадр. Швейцарські трамваї.
А, як бачите, це листопад. Це листопад. Наверх все теж дуже гарно сніжком присипано.